Можна було написати тески на одиницю та вас мозгів нема! ви всі тут безмозглі! Ви найтупіший клас. Та всім добрий день. Ой, добрий день. Мене звати Антоніна Поноценку, я ваш шкільний завуч. Я посиджу тут на вашому уроці і послідкую за вашою дисципліною. Сідайте, звісно, сідайте. У нас дуже добрі діточки в класі, так? Сідайте. Так котики, зайчики мої. А скажіть мені, будь ласочка, з вас хто небудь зробив? Не яку я вам Що ніхто не зробив? Ну нічого страшного, нічого страшного. А давайте ми зараз з вами. Окунимося у всесвіт геометричних прогресій. Відкривайте сторіночку. 135 ту та, будь ласочка, сонечки, мої котики бусімки. перепишіть на цій сторінності правила добренька, котики. <су> молодчинки, молодчинки, пишіть, пишіть розумнечки, розумнечки. Останні парти, сонечки ви мої. Ротики, будь ласка, закривайте ось вот так от ротики, закривайте котики. Мої тихесенько, давайте тихесенько. Ну все ж таки на останній парті комісія. І я точу котичок, Закрийте, будь ласка, ротик, ага. Я на вашому уроці. Мені було дуже приємно на ньому посидіти. давайте всім до побачення. А, добренька, все до побачення. Діточки, встаньте, скажіть, до побачення нашій комісії. До побачення. Вам теж до побачення, до побачення. Що ви мені тут дарали на всю школу? Та ви мене позорите. Що ви мене позорили під комісією?